Неподалік від Чернігова є місце, де можна погладити м'яких шотландських корівок, почухати норовливих буйволів, а ще поспостерігати за полохливими ланями, вольовими кіньми Пржевальського та благородними оленями. Це місце – це екопарк «Деревіль», розташований за кілька десятків кілометрів від обласного центру, поблизу невеличкого села Отрохи. Потрапити сюди може кожен охочий, варто лише записатися на екскурсію. Територія парку закрита, адже тварини живуть в природних умовах, без кліток і вольєрів, тому провести гостей може лише єгер. Ми ж вирушаємо на прогулянку Деревілем разом із гідом-єгерем Віктором, людиною, яка знає тут кожну стежку і кожного мешканця.
В цьому міжрічинському парку є екопарк. триста вісімдесят гектарів, який обгорожений у нас по кругу сіткою, і там живуть тваринки.
Отже, ці триста вісімдесят гектарів екопарку розташовані на території найбільшого в Україні регіонального ландшафтного парку Міжрічинського. Фактично, Деревіль – це огороджена ділянка всередині великого природного масиву, де нині мешкають понад п'ятсот тварин.
Є чотири види оленей: благородний, пятнистий, європейська лань і косуля. Отлічаються вони тим, що косуля вона росте весом до тридцяти кілограм, європейська лань до сімдесяти, пятнистий олень він сто п'ятдесят — двісті, а благородний саме найбільший триста — триста п'ятдесят. Но до такого весу в основному тільки мальчики виростають, а дівчатки вони поменше. Также ще є шотландські корови, індійський буйвол, коні Пржевальського, муфлони, це горні барани, і овечки ходять по території.
До речі, наш гід Віктор розповів, що найзручніше проводити автомобільну екскурсію екопарком. Місцеві тварини вже звикли до шуму мотору і не сприймають його як загрозу.
А вони вже в нас до машин позвикали. Да. Вони машину не восприймають як угрозу, але коли виходиш із машини, вони сразу убігають.
Загалом же територія екопарку здебільшого болотиста. Завдяки високій вологості тут вистачає природнього корму для тварин, а взимку їх підгодовують додатково.
Це називається в нас Бондарівське болото. Тут колись у п'ятдесятих годах за територією було село. А тоді його виселили, і воно після цього це пішло названня цих болот. І ці болота, можна сказати, що вони тягнуться аж до самого Дніпра. Одні сплошні болота везде йдуть. Це в таких болотах дуже люблять олені ходити. Воно виходить за счет того, що там влажно, там росте постійно молода трава, і вона дуже сочна. І вони ото ходять і вискубують її. Зимнього времени ми їх тут всіх подкармлюємо, наложуємо сіно, зерно в кормушки. Ну, а літнього времени, то воно тут за счет болот, то у волю їм трави вистачає, то немає надобності їх подкармлювати.
На території екопарку живуть кілька видів тварин, до яких можна вийти з автомобіля і навіть погладити. Це шотландські корови та буйволи. Втім, взаємодіяти з ними дозволяється лише під наглядом єгеря.
І може.
Це малюк осьо. Це йому три місяці. Вони ж рождаються, як плюшеві медведики, ці шотландські. І в три неділі в їх появляються тут малесенькі рожки. Це в нас Рома, вожак. Да, Рома? Це він привозився сюди на територію до нас. Рома і Аза. А всі остальні вже тут на території народилися. Ми їх називаємо місні котики. Їх отак, коли починаєш чухати, він може щас на бока перевернутися, щоб його по животу більше зачухували. От так, от так, от так, о. Оце вони кайфують від цього.
Утім, кайфують від такої взаємодії не лише буйволи. Бути частиною природи, коли її можна побачити, почути та відчути на дотик – це неймовірне задоволення. І це задоволення всього за кілька десятків кілометрів від Чернігова.